Будемо досліджувати цю тему. До нашого ефіру долучається Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо в ефірі.
Вітання.
Пане Станіславе, на вашу думку, ось під'єднання ка ем де а до е, такого порталу, де можна сповістити про корупцію або е, корупційні наміри, про що він свідчить? Явно не про те, що рівень корупції в ка ем де а зменшується.
Ну, насправді, це цей портал і загалом цей напрямок – це одна з багатьох ініціатив у нас в Україні, в державі, яка направлена на боротьбу з корупцією. І такі загальнодержавні ініціативи в тому числі включають відновлення декларування, яке нещодавно було, і в подальшому повний публічний доступ відповідно до декларації, тому що з цього приводу були там дискусії, певні заперечення. Це і збільшення штату Вищого антикорупційного суду. На сьогодні проводиться відбір кандидатів на заняття вакантних посад в Вищому антикорупційному суді і в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. Так само і дійсно запроваджені механізми можливого повідомлення про корупцію саме за допомогою цього порталу. Єдина от найбільша відмінність, яку слід розуміти між звичайним повідомленням про злочин, відповідно про корупцію, це що за допомогою цього порталу це можна зробити анонімно. І, мабуть, таким чином законодавець намагається саме подолати оцей страх, бути звільненим, отримати якісь там покарання чи погрози в зв'язку із повідомленням про виявлену корупцію. Тобто це лише додатковий загальний механізм, який направлений на те, щоб боротися з корупцією. І на сьогодні дійсно в тому числі і підключена ка ем де а для того, щоб працівники могли повідомити про це анонімно. В цьому найбільший такий, скажімо, плюс цієї системи.
Пане Станіславе, як ви вважаєте, будуть працівники ка ем де а повідомляти про корупцію в ка ем де а? Бо це, вибачте, ну, схоже трошки на вистріл собі в ногу.
Ну, от насправді хочеться сподіватися і вірити в цій частині саме на правосвідомість наших громадян, особливо в цей період. Але я більше би дивився на те, що не варто покладатися лише на запровадження таких загальнодержавних систем. Що стосується саме, якщо ми почали ка ем де а, то видається правильним на сьогодні навіть самому ка ем де а, керівництву, міському голові ініціювати і на місцевому рівні ряд змін, покращень, тому що ми бачимо дуже багато повідомлень про вчинення корупційних кримінальних правопорушень, які пов'язані саме з ка ем де а, комунальними підприємствами, які йому підпорядковані. І тому так, ці системи, вони покликані на те, щоб надати таку можливість людям, але однозначно необхідно і на місцевому рівні запроваджувати механізми, які дозволять боротися з корупцією. Я насправді не так давно також надавав коментарі і пояснював, що стосується навіть того самого відбору уповноваженого по, ну, керівника департаменту по боротьбі з корупцією до ка ем де а, так?
Фактично він відбирався комісією і призначався міським головою. Він підзвітний, підконтрольний, працевлаштований в К М Д А. Його рівень заробітної плати як такий також залежить від К М Д А. Тому це вже говорить про можливу його упередженість як таку. І тому на сьогодні видається правильним не тільки сконцентруватися от на тому, що люди можуть анонімно повідомити про е, випадки корупції, але й запровадити зовнішню додаткову систему, Раду громадської доброчесності, залучити іноземних партнерів. Тобто на сьогодні необхідні рішучі кроки і на не тільки загальнодержавні, які ми бачимо, які там невелику кількість я оголосив, які в тому числі ставляться нашими західними партнерами як ну, вимогу для того, щоб ми посилили боротьбу з корупцією. Але на місцевому рівні необхідно однозначно вживати дії, які би будуть направлені на боротьбу з корупцією.
А, пане Станіславе, а хто має ініціювати ось, власне, цю раду доброчесності і, і, і тому подібне? Бо, ну, зрозуміло, що на місцях, якщо по районах говорити Києва, це має, напевно, робити київська влада. А тут теж київська влада має ініціювати ось такий контроль? Чи це, можливо, функції Верховної Ради, не знаю, Кабінету міністрів України?
Ну, київська міська влада насправді має достатньо багато повноважень і можливостей піднімати це питання. Міський голова може вийти і сказати, ми направляємося на сторону більшого посилення боротьби, превенції корупції. Тому що на сьогодні ми бачимо ті кримінальні провадження, які е, предметом розслідування яких є події п'яти-семирічної давності. Але що стосується превенції, над цим недостатньо працюється. І тому головне – це ініціатива і, відповідно, підтримка, в тому числі і депутатів міської ради. Я думаю, що вона там має мати своє схвалення і відкликання, і розроблення цих всіх напрямків для того, щоб, от, наприклад, ви згадали про кримінальне провадження, яке вже направлено до суду, щоб таких випадків виявлення можливої корупції, ну, тому що в кінцевому результаті суд саме скаже, чи там було вчинено злочин, їх якомога більше, ну, чим далі, тим більше зменшувалися, так? Тому ініціатива так можлива, але її необхідно проявляти і її необхідно реалізовувати вже сьогодні, щоб завтра такі кримінальні правопорушення навіть не могли бути вчинені. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про інші країни, якийсь позитивний досвід, так, то в тієї самої Данії є можливість, ну, вони заключають спеціальний антикорупційний договір з працівниками, і якщо той чи інший працівник порушить умови або буде запідозрений в порушенні умов цього договору, то він буде звільнений і фактично на цьому його буде крах кар'єри. Також так цікавий приклад, наприклад, Сінгапур, як до повноважень антикорупційного органу якого є і участь в відборі кандидатів на ті чи інші посади високопосадовців, як, наприклад, можна було би запровадити при відборі на уповноваженого з боротьби корупцією в тому самому ка ем де а. Тобто механізми є, досвід іноземних партнерів також є, і я впевнений, що вони готові ним поділитися. Але все-таки видається, що не вистачає трішечки ініціативи.
Так, так званої політичної волі. Дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на прямому зв'язку.